Це ютуб-канал «Львів24». З вами Зоряна Казмірук. Сьогодні Україна переживала важку ніч, зокрема і Львів. Росія атакувала наше місто ударними безпілотниками і ракетами. Детальніше, як загалом Львів оговтується та відновлюється від масованих атак, поговоримо із першим заступником міського голови Андрієм Москаленком. Андрію, вітаю вас.
Вітання.
Міський голова вранці повідомив, що внаслідок атаки пошкоджений цивільний склад на вулиці Авіаційній. Чи вже вдалося встановити збитки і чи виявили у місті інші руйнування?
Власне, що, на жаль, після сьогоднішньої атаки, коли на наше місто, на наш регіон летіло близько 60 дронів, близько 10 ракет, на жаль, було частково зруйновано одне з таких підприємств. Мова йде про складські приміщення. За попередніми оцінками, сума збитків сягає близько 30 мільйонів гривень, і ми будемо допомагати даному, власне, підприємству. Ми маємо декілька ваучерів з боку міста. На жаль, те обладнання, яке там було встановлено, воно також є понищеним. Це, власне, підприємство, яке працювало там по металу, працювало з лазером. Тому маємо підтримати, тому що, на жаль, ця атака фактично забрала в них головні їхні основні засоби.
Далі хочу поговорити про наймасштабнішу атаку на Львів за час повномасштабної війни 4 вересня минулого року. Кілька днів тому на місці прильоту на вулиці Коновальця вшановували пам'ять 8 загиблих. Тоді ворог пошкодив понад 180 будинків у Франківському та Залізничному районах. Розповідайте, що вдалося зробити за рік і які роботи ще тривають.
На жаль, під час цієї атаки ми говоримо в цифрах про будинки, 189 будинків, але найбільша втрата, якої ми зазнали, це є 8 наших львів'ян. Так само там загинула Ярина Базилевич, яка працювала з нами в міській раді в офісі молодіжної столиці. Загинуло її двоє сестер, загинула також мама і загинули інші наші львів'яни. На жаль, життя їхнього не повернемо, але наше зобов'язання відбудувати будинки для того, щоб мешканці тих будинків, які зазнали також поранення, могли повернутися в свої домівки. Станом на сьогодні, якщо говорити про кількісно, то зі 100% будинків 98% будинків вже є відновлено.
Якщо говорити про Франківський район, то справді будинок, де загинула родина Базилевичів, це Коновальця 44. Нами було на початку одразу проведено протиаварійні роботи, і, власне, протягом цього періоду часу ми працювали по документації, по процедурах, по експертизі, і минулого тижня ми отримали всі необхідні документи, і вже зараз, вже минулого тижня розпочали роботи, і вже зараз там активно тривають роботи щодо відбудови цього будинку. Це один з двох будинків, по яких там найскладніші ще роботи будуть тривати. Другий будинок – це будинок на Мельника 7 поруч. Будинок дуже історичний, в якому живе декілька сімей, то там теж було встановлено, ми дякуємо, власне, тим, хто зголосилися за кошти донорів, вікна спеціальні дерев'яні, дуже, дуже якісні, тому що це дуже історичний будинок. Так само деякі роботи були проведені по даху, але ще головні роботи чекають цей будинок, тому що потрібно буде робити дуже витончені роботи щодо реставрації самого даху, робіт всередині. І у нас, власне, цього тижня оголошується тендер, оскільки великий час зайняла підготовка документації. Натомість всі інші будинки, це і 44-й А, і 46-й, і на Кукурудзи, поруч так само ліцей, вони були доволі оперативно завершені, мешканці вже туди в більшій мірі повернулися і вже мають змогу там жити. Якщо говорити про залізничний район, ну тут би я окремо хотів зупинитися, тому що деякі будинки, які, наприклад, ми вже відновили на вулиці Олени Степанівни, де там було і дах, і фасад зроблено. На жаль, ви знаєте, що по цьому району було цього року вже два додаткових прильоти, додаткових атаки ворога. Відповідно, деякі будинки, які майже були на завершенні, вони зазнали після того ще двох атак, і там другий і третій раз доводиться ці будинки відновлювати. І мешканці, на жаль, пережили таку дуже складний виклик, коли тричі фактично будинки зазнавали атак, а мешканці зазнавали таких неприємних речей в їхньому житті. Я, окрім того, скажу, що ми, зважаючи на таку велику кількість будинків, яка була атакована, ми працювали багатьма напрямками. Ми залучали бізнес, ми використовували кошти резервного фонду міста, ми робили виплати за вікна, двері окремо з міського бюджету, ми залучали фонд «Джем», який допомагав встановленням вікон. Окрім того, ми виплачували оренду і виплачуємо зараз оренду для тих мешканців, зокрема будинку Коновальця 44, які ми відбудовуємо.
для того, щоб вони мали змогу орендувати собі житло. Ну і по вулиці Міхновській, це в Залізничному районі, там, власне, було визнано 4 будинки неможливими для проживання. Там були невеликі квартири по 12, 15, 18 квадратних метрів. То, власне, що мешканцям ми виплатили суму з міського бюджету близько 50 мільйонів гривень для всіх на купівлю квартир. Я знаю, що вже, здається, мабуть, майже всі придбали квартири. А ці будинки 4, два з них вже знесено, а ще два будинки якраз ми завершуємо юридичні процедури, вони будуть знесені. Це такі там переважно півтораповерхові будинки, такі доволі, які не мали історичної цінності. На їхньому місці, спитаєте, що б мало бути, довкола цього так само було дуже багато інформації, але ми одразу в перший день зробили публічний виїзд туди і розмістили банер. Там буде громадський простір для мешканців сусідніх будинків, які, на жаль, також зазнали атаки 4 вересня минулого року.
Я так розумію, що залізничний район найчастіше потерпає від російської атаки, так?
На жаль, якщо говорити про останніх атак 5, то, на жаль, кожного разу залізничний район є одним з тих районів, де точно відбувається атака, на жаль.
Хочу ще поговорити про, от, власне, вже згадану, напевно, вами атаку 12 липня цього року. Тоді повідомлялося, що найбільше зруйновані два будинки на вулиці Митрополита Андрея, 16 і на вулиці Олени Степанівни, 35. Яка ситуація з ними станом на зараз?
Власне, що, на жаль, тоді постраждав як Галицький район, так само постраждав Залізничний район. В Галицькому районі фактично приліт шахеда був прямо під сам захід в будинок, і, на щастя, тоді ніхто сильно не постраждав. Цей будинок достатньо сильно зруйнований всередині, і вже нам вдалося безпосередньо зробити частину робіт всередині. Перепрошую. І зараз ми займаємося укріпленням конструктиву. І також ми обстежили будинки поруч, і там вже встановлені, теж дякуємо допомогою фонду «Джем» вікна, і ми зараз переходимо до фактично другої стадії виконання робіт в цьому будинку на митрополита Андрея. А тим часом ми виплачуємо, власне, оренду за проживання в житлі коштом міста. А якщо говорити про залізничний район, то Фактично, цей будинок на Олени Степанівни 35, він досить сильно постраждав, і постраждав будинок на Олени Степанівни 37. Ми отримали одразу акт, який визначає, що цей будинок на Олени Степанівни 35, він, <coughs> перепрошую, не підлягає відновленню, і ми почали шукати різні варіанти, яким чином можна допомогти мешканцям, тому прийняли рішення про те, щоб надати допомогу мешканцям щодо купівлі нового житла. І разом з тим ми, зважаючи на цінність цього будинку, ми шукали варіанти, як його можна зберегти. І навіть збиралися, дякую, з активістами, з пам'яткоохоронцями для того, щоб пошукати технологічні рішення, яким чином все-таки можна або елементи, або частину, або цей будинок все-таки зберегти як цінність міста, тому що в такому форматі, який його неможливо зберегти, тому що там є квартири, які по ДБНах зараз не підходять, і в такому самому форматі його неможливо відновити, але можна законсервувати, можливо знайти якісь різні варіанти. Ми дякуємо зараз всім, хто зголосився. Цей процес є дуже публічним, і ми будемо комунікувати про кожен крок, бо справді, з одного боку, перше наше завдання – допомогти мешканцям повернутися в помешкання. Ми вже фактично зробили виплати по всіх мешканцях на купівлю житла, а по самому будинку ми зараз проводимо з одного боку консерваційні роботи, з іншого боку ми шукаємо рішення все-таки, як будинок, як цінність можна було би, якщо це можливо, то зберегти.
Ще близько 30 будинків було пошкоджено наприкінці серпня внаслідок російської атаки. Які там пошкодження і яка ситуація з відновленням?
Та, на жаль, постраждав так само залізничний район, і це вже фактично була третя атака на цей район протягом року часу. Знову ж таки, той самий будинок постраждав на Олени Степанівни 37, постраждали деякі будівлі, які були на завершенні після атаки 4 вересня. Постраждали, можна сказати, досить багато бізнесу, постраждали адмінбудівля суду, неподалік ще ряд інших бізнесів. Так само ми працюємо з мешканцями по допомозі по вікнах, по дверях, тобто у нас є компенсація в розмірі 8-12 тисяч. І так само виплачуємо оренду, ну, продовжуємо виплачувати по тих мешканцях, по кому, наприклад, додатково потрібна компенсація за проживання 10, 12 або 15 тисяч гривень, це одно, двох або більше кімнатні квартири, які були пошкоджені.
І найбільша проблема, яка зараз є, це було пошкоджено вибуховою хвилею багато дахів. Фактично там близько 10 дахів мають такий важкий стан, який потребує робіт. Тому зараз там так само активно тривають роботи. Навіть можна сказати більше, що ми порахували, що від початку повномасштабного вторгнення, якщо говорити про цю станом на цю хвилину, то з міського бюджету на всі види допомог, або купівлю квартир, або там, де ми централізовано відновлюємо, або де надаємо допомогу, вікна, двері, оренда, або інші допомоги. Так от, з міського бюджету вже було виплачено понад півмільярда гривень, це близько 516 мільйонів гривень станом на цю хвилину. Чому на цю хвилину? Тому що навіть на сесію, яка планується у нас за декілька днів, йдуть так само додаткові видатки на ці атаки, які, на жаль, були на наше місто.
Чи сильно міський бюджет, власне, відчуває ці навантаження? І знаємо, що дуже активно бізнес, різні підприємці долучаються до допомоги. Наскільки вони полегшують ось це навантаження на міський бюджет?
Насправді ми дуже і дуже вдячні всім активним львів'янам, які допомагають ліквідовувати наслідки атак. Це насправді показує неймовірну єдність навіть після цієї дуже важкої атаки, коли загинуло 8 наших львів'ян. 4 вересня було видно, як всі разом вийшли, і комунальні служби, і мешканці, і волонтери допомагали прибирати вулиці. І 4 вересня, з іншого боку, ще стало ще іншим певним, на жаль, з сумних підстав і причин, але певним символом, коли дуже багато бізнесу доєдналося, аби відновити будинки. Там понад 30 різних компаній взяли будинки під опіку, чи це IT-кластер, чи це Кормотех, Ензим, АТБ. Я, на жаль, не хочу когось забути, але насправді компанії разом з містом показали дуже публічний, прозорий процес, яким чином можна допомогти з точки зору спроможності відновити будинки, які були пошкоджені ворогом. І це відбулося дуже швидко. Тобто, якщо б ми по багатьох з тих будинків йшли юридичними процедурами через резервний фонд, це би могло бути в декілька разів довше процесом, а так завдяки спільній праці були обрані на публічних процесах компанії, які виконували під власне наглядом тих донорів, спільно з ними відбувалися ці відновлювальні роботи, відбувався процес звітування, відбувалося відкриття. Тому ми дуже вдячні компанії ОКО, наприклад, теж, яка допомагала з одного боку, як і відновлювати будинки, так само допомагала з нам і з тим чотирма будинками, які підлягають до знесення. Тобто, ну, дуже різні види робіт виконувалися, або, наприклад, як IT-компанії і фізичні особи допомагали з дерев'яними вікнами в пам'ятках архітектури, тому що це є дуже, дуже цінні роботи і дуже коштовні, і тому ми вдячні кожному, хто допоміг, власне, це вирішити. І це, відверто скажу, десь це були 10 мільйонів гривень, десь це було, наприклад, 500 тисяч гривень, але це була дуже точкова, конкретна допомога, яка справді показала і дала змогу місту через спроможність додатково швидше завершити роботу.
А як щодо міжнародних партнерів, раніше також було відомо, що Польща планувала вкластися фінансово в відновлення будинку на вулиці Мельника, відомого як Сонечко. Що станом на зараз відомо про це?
Це дуже, дуже цінний будинок, тому що це будинок, який будував для себе колишній керівник театру Заньковецької, театру Скарбека, потім керівник опери. І, власне, що ми мали на місце виїзд з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, були так само міністр закордонних справ Польщі. З нами продовжує працювати Польський інститут Полоніка. В цьому будинку, власне, коштом львівських донорів було встановлено дерев'яні вікна, ті, які були вибиті, частину робіт було проведено так само коштом резервного фонду. І зараз, власне, нам оголошено за рахунок кошту міста роботи, які би мали проводитися всередині для того, щоб будинок зберегти. І ми зараз так само очікуємо рішення від Польського інституту Полоніки щодо самої реставрації даху. Сподіваємося, що таке рішення в скорому часі буде, тому що там багато було роботи зроблено підготовчої. Має бути зараз рішення фінальне щодо долучення до відновлення. Але ви згадали про міжнародну допомогу. Я так само хочу згадати про місто Фрайбург. В ту ніч у Львові якраз тільки приїхав відрядження до Львова заступник міського голови Фрайбурга, і він на власні очі бачив, що відбувалося в місті, і завдяки їхній допомозі, коли він приїхав на місце там за годину після того, як стався вибух ракети, то вони прийняли рішення допомогти з відновленням ліцею номер 5, власне, на вулиці Кукурудзи, і, власне, завдяки їхній допомозі дуже швидко було відновлено дах, який був пошкоджений, і так само фасад. І ми справді дуже, дуже вдячні також їм за цю допомогу. І вже зараз кожен може побачити, як цей ліцей виглядає, і як він, на жаль, раніше виглядав після атаки.
Хочу ще пригадати удар 6 липня 2023 року. Тоді загинуло 10 людей та були найбільше зруйновані 4 будинки на вулиці Стрийській, 62, 64, 66 та 68. Чи вже повністю там вдалося завершити відновлювальні роботи?
Тоді постраждав комплекс з 17 будинків. Оцих 4 будинки стали епіцентром прильоту. Це фактично таке є як кільце. І тоді, власне, в цих будинках загинули люди від удару російського ворога. А довкола постраждало, якщо рахувати всі будинки, це десь до 100 будинків. Тоді загалом постраждало, де були вибиті вікна або були вибиті двері. І ці будинки вже відбудовані. В частині квартир вже живуть мешканці. Так само було зроблено двір. Ми здійснювали виплату компенсації за оренду, поки цей будинок відбудовував, ці 4 будинки відбудовувалися. І вже фактично внутрішній фасад він є завершений. Щодо зовнішнього фасаду, то вже на частині будинків завершено. Ще по двох ми власне маємо завершення по одному з них до кінця вересня, по одному з них має бути завершення до кінця жовтня. І для того, щоб повністю ансамбль цих будинків був повністю завершений. Ну і так само там роботи, які є всередині під'їздів, які теж дуже важливі, тому що будинок фактично відбудовувався з нуля, тому що там було порушені всі елементи конструктиву. Ну і звичайно, що якщо говорити про цей будинок, то це будинок в буферній зоні ЮНЕСКО, тому ми зв'язувалися із ЮНЕСКО одразу, тобто, щоб робити фільмування і, власне, щоб можна було максимально відновити цей будинок по всіх історичних нормах, тому на це так само, звичайно, що пішло багато зусиль.
Яка вартість цього відновлення і що це за гроші? З міського бюджету чи теж долучалися різні донори?
Власне, що ці будинки, вони відновлювалися коштом, звичайно, громади міста, та це резервний фонд, якщо коли була ліквідація. Вже наступні роки, коли відбувалася планова відбудова, то мова йшла, звичайно, якщо рахувати про всю суму коштів, зокрема в даному комплексі будинків, то ця сума десь близько 100 мільйонів гривень, в залежності від того, яку кількість будинків рахувати, тому що в тих інших 13 будинках, там так само були вибиті вікна, зважаючи на те, що це є будинки, які є пам'ятками архітектури, то там можна було встановлювати лише дерев'яні вікна, і, відповідно, там є складна структура тих вікон, тому це так само зайняло певний час, і це є дорожче, звичайно, ніж пластикові вікна, які можна було б, наприклад, встановлювати не в пам'ятках архітектури.
Ще хочу пригадати, що у липні правоохоронці вручили підозри трьом чиновникам через завищену вартість закупівлі вікон для цих ось будинків, про які ми щойно говорили. І міська рада відкинула зловживання з боку посадовців. Яка позиція міста і на якому етапі зараз ця справа перебуває?
Знаєте, що ми завжди відкриті для того, щоб надати будь-яку інформацію. Процес відбудови будинків, пам'яток архітектури, він є достатньо складний, тому що є ряд додаткових вимог, і ми завжди наполягаємо на тому, що має бути окрема процедура, яка має багато речей регламентовувати. Ми максимально співпрацюємо, надаємо, ми наполягаємо на тому, що наші служби, які виконували роботу, вони готові надати будь-яку інформацію, і вони приймали рішення в складних умовах, коли, я вже згадував, було зруйновано частково або повністю близько 100 будинків, і тоді приймалися справді ургентні рішення для того, щоб максимально швидко люди могли повернутися в свої помешкання. І зрештою зараз можна це піти побачити на власні очі. Тому ми надаємо, сприяємо слідству, надаємо всю інформацію і, власне, що наші керівники районів, підприємств, які в той момент насправді займалися ургентною роботою, теж сприяють, надають всю інформацію, і ми наполягаємо на тому, щоб, власне, детально вникнути в кожне питання, розібратися в кожному вікні, якщо мова йде про вікна, тому що справді структура їх є складною. І ми окремо звертали, ще раз скажу, увагу, що відновлення будинків в історичній зоні, в пам'ятках архітектури – це достатньо складний процес, в який потрібно дуже глибинно так само вникати і розбиратися.
На щастя, під час останніх масованих атак у Львові немає великої кількості жертв та постраждалих. Як вважаєте, за цей час львів'яни стали свідомішими?
Насправді, на жаль, ці атаки, які відбуваються, вони ворог використовує технології, щоб залякувати, щоб показувати, що немає жодного міста в Україні, де може бути спокійно. І тому ви бачите, що в деякі локації вже тричі протягом року часу відбуваються атаки ворога. І я можу сказати, що на митрополита Андрея, на Олени Степанівни, власне, те, що люди були в укриттях, те, що вони спускалися, коли була загроза, це насправді рятувало життя. В нас є чітка вимога, яку поставив міський голова. Всі укриття мають бути відкриті. Ми моніторимо це на щодень, є чітка відповідальність. Якщо хтось бачить, що десь так не працює, просимо звертатись на гарячу лінію міста. Ми кожен такий випадок перевіряємо. І якщо це не так, то ми будемо дуже жорстко реагувати.
А власне, чи є якісь покарання саме і чи вже вдавалося когось карати за зачинені укриття у місті?
Ми аналізуємо, хто є балансоутримувачем кожного приміщення. Якщо, наприклад, не виконується, то ми одразу звертаємося в поліцію для притягнення до відповідальності, тому що є рішення міської комісії ТБНС, що всі укриття мають бути відчинені.
Андрію, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми розмовляли із першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком. Я, Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб канал Львів24.